Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Весна, трошки волога, дощова. От. Ну, була тепла пора, і тому виноград вже збирається цвісти. Тут от я стою, в мене куст винограда Восторг, от, білий. Ну, перед цвітінням, якщо ми хочемо мати непоганий урожай, обов'язково потрібно обробити виноград проти хвороб. Основні хвороби винограда такі самі сильні, як мільдю і оїдіум. От. Ну і сіра гниль. Ну, сіра гниль, вона вже туди попозже, якщо буде холодна і прохолодна сира осінь, то можуть сірою гниллю захворювати вже самі ягоди на кістях винограда, от, на гроздях. Значить, чим характеризується мільдю? Ну, це хвороба, яка поражає листя, стебла, соцвіття, потім уже ягоди. От. В результаті чого називається ложна мучниста роса. В результаті листя від хвороби жовтіють, покриваються знизу нальотом, потім повністю опадають. Також опадають потім заражені ягоди. Ну, в общем, біда. Якщо не слідкувати вологий рік, то можна урожай не отримати. Розвивається вона при температурах значить, від 10 і фактично до 30 градусів. Да. Свише 30 вже вона не шкодить. Ну, а поки достане літо до 30 градусів, то вона успіває зробити свою справу. От. Вот это чим характерна мільдю. <clears throat> Збудник передається особливо капельним методом, коли є тумани ранішні, дощі проходять. І тоді дуже сильно передається ця хвороба. Друга хвороба оїдіум. Ну, оїдіум, вона хвороба більш високих температур, від 20 і вище. От. Тому вона, можна сказати, наступає після вже мільдю. От. І теж <clears throat> Може наносити дуже суттєвий урон винограду. Тому єдиним способом для захисту сортів європейського типу, які пошкоджуються цими хворобами, от, є обработка ядохімікатами. Ну, які ядохімікати приміняються на цих хворобах? Із старих ядохімікатів це такі, як арцерит, ну, десь 30-40 грам на 10 літрів води розводиться і оприскується. Полікарбацин 40 грам на 10 літрів води. Поліхом 40 грам, хлорокис меді 40 грам на 10 літрів води. Також можна застосувати <clears throat> бордоську жидкость 1-2%. Да. Ну, а вже от для подавлення оїдіума в ці препарати потрібно додавати колоїдну сірку. От. Да. Із нових препаратів, от, є такий препарат Хорус. Я от його собі ну, купив. От такий препарат Хорус фірми Сингента. Ну, це продвинута фірма, яка займається захистом рослин. То от Хорус, значить, рекомендують на винограді, от, якщо приблизить, от сірої, значить, на винограді сіра гниль, мільдью, оїдіум. От. Значить, ну, тут не пишуть, що проти оїдіума додавлять сіру. Ну, це все треба провести експериментально провірити, так чи не так. Перше оприскування потрібно проводити, ну, 5 настоящих листків, і от вже викидує грозді для цвітіння, значить, винограду. Це якраз час робити перву обробку проти мільдю. Ну, і якщо комплексний, він буде подавляти і оїдіум. А, значить, другу обробку слід проводити Після того, як уже виноград відцвів і ягода стала величиною із головку сірника, тоді проводиться друга. Ну, от Хорус тут пишуть, що проводить три обробітку. Ну, це все треба спостерігати і по мірі потреби, якщо йдуть дощі, то потрібно буде проводити і 2, і 3, і 5 обробіток. Через кожні 10 днів потрібно буде проводити обробіток проти цих хвороб. Тільки таким методом можна добитися того, щоб значить, у нас був гарний урожай столового винограду. Ну, то те ж саме стосується і винних сортів винограду, які європейського типу, які також не стійкі до цих збудників хвороб. Ну, якщо ви живете, якщо у вас є дача і ви хочете мати виноград, але вам нема коли особливо займатися ним, то слід звернути увагу, ну, є так називаємо комплексно устойчиві сорта, ну, селекційні. До речі, от, допустим, Восторг відноситься до таких сортів. Ну, в прошлому році, коли було вологе літо, то він теж заболів і фактично я з нього урожая не отримав. З тих, що в мене є тут на участку, самим стійким я рахую сорт винограду Молдова. Це старий, ну, вже старий сорт. От, <laughs> да, як по нашим меркам. Коли ми тільки отримали дачі, він був на піку популярності, і таким чином я його тут у себе посіяв. І фактично в прошлому році тільки Молдова і дав мені урожай. От, значить, я, звичайно, не проводив обробітки, і він дав урожай, щоб і покушали, і зробили трошки домашнього вина. Так що от це вам треба звернути увагу на такі сорти комплексно стійкі. Ну, а друге, є сорти взагалі такі, як Лідія і Ізабела, які зовсім не пошкоджуються цими хворобами. От, американські сорти, да, завезені сюди на Україну, Лідія, Ізабела, стійкі до цих хвороб. Ну, це сорти, виходить, вони напівстолові, напіввинні. От. <laughs> Так що Можна особливо їх добре на арку, так що вони і морозостійкі, і стійкі до хвороб. І якщо у вас нема часу займатися сортовими сортами такими, заведіть собі Лідію Ізабелу. Получається, що вони стійкі, і ви не будете мати мороки з цими сортами для захисту від цих хвороб. Так що, друзі, така ситуація з виноградом і його захистом від мільдью і оїдіуму. Дуже серйозні хвороби на винограді, поэтому зверніть увагу. Коротко, що я хотів вам сказати про захист винограду від хвороб, от ви послухали. А на цьому буду завершувати своє включення. Бажаю всім мирного неба, на все добре. Слідкуйте за виноградом і поки до нових зустрічей, до побачення.